Кіровоградський полк спецпризначення, який місяць тому увійшов до складу сил спеціальних операцій, почали тренувати інструктори НАТО. Вишкіл цілодобовий на домашньому полігоні військових розвідників. Спецпризначенці вдосконалюють свої навички з тактики ведення бою, орієнтування на місцевості та надання першої допомоги. Як це відбувається, на власні очі бачила Олена Шворак.
На полігон в степу під Кіровоградом прийшло НАТО. Досвідчені інструктори Альянсу вчать кіборгів з третього полку спецназу. Навчання відбувається одразу у кількох локаціях. Зокрема, тут так звана стресова стрільба. Мета – точно та швидко влучити у ціль із незручних позицій.
В нього є ряд цілей, які він повинен е, знищити з статичного положення з різних е, місць. Тобто лежачи, з коліна, після чого він переміщається, е, в нього відпрацьовує стрільбу в русі прямо, в русі вліво, вправо. Потім він відпрацьовує е, стрільбу на точність.
На сусідньому майданчику відпрацьовують стрільбу на швидкість. А тут вчать головному, як знищити супротивника і вціліти самим. У Збройних силах країн Альянсу життя підготовленого бійця – найвища цінність.
В радянській армії всіх підіймало гасло «Ура за батьківщину!» Кричали двоє, а гинули усі.
Цих знань бракувало Роману та побратимам, які у складі добровольчого корпусу тримали позиції у Пісках. Досвід вони здобували у бою на крові побратимів. Але, переконує тепер вже спецпризначенець, і після двох років війни вчитися є чому.
Вони бачили війну, вони пройшли Афганістан, Ірак, і вони нас вчать тому, чому ще нас, ну, те, що ми за совєтськими стандартами, ми ще не бачили. Тут динамічна стрільба, зміна напрямку стрільби, зміна мішені.
Спілкуються англійською. Бувалі військові розвідники досконало володіють цією мовою, а от молоді бійці неабияк радіють додатковій мовній практиці.
Также подтягиваем и знание английского, то есть живое общение.
Знімати самих інструкторів командування заборонило. Не на камеру натівці запевняють, рівень підготовки українців доволі високий, тому це радше обмін досвідом, ніж навчання. Олена Шворик, Роман Круніч, Кіровоградщина, СПЕЦКОР, два плюс два.